Всім привіт! Роблю відео, як використовувати різні кріплення для гіпсокартону. Тому що зробив невеличкий ролик шортс по цьому приводу, і люди почали писати, зробити більш детальне відео, як їм користуватися і що воно себе виглядає. Тому ось взяв кусок гіпсокартону і все приладдя, що для цього потрібно. Хто не знає, що це таке, зараз розповім. Якщо вам треба щось прикріпити к гіпсокартону, то есть то ли на стелю, то ли на стіну, треба використовувати спеціальні кріплення. І ось основні кріплення, які бувають. Тобто є пластикові, ось такі, і ось таке є. От, і є металеві. Цих кріплень дуже багато. Я маю на увазі металевих. Вони і по розмірам бувають різні, і по товщині різні. Тобто, смотрите, тут під болт п'ятірку, тут під болт четвірку. Є ще товщі, є маленькі, вони не під гіпсокартон, але можна використовувати, допустим, під фанеру, там ю ес бі. Бачите, здесь під, вообще під товсту якусь, типа пінопласт, якщо наклеєн на гіпсокартон чи ще щось. Ой, тому зараз покажу, що як працює. Почну я з пластикових. Ось ці пластикові, тобто є, під, під які треба робити отвір в гіпсокартоні, а є, які вже йдуть з буром, і по них не треба робити отвори. Но е, я їми не користуюсь, я користуюсь тільки ось такими металевими. І по відео я вам розповім чому. От, е, моє бачення цих кріплень тільки на вертикальних поверхнях, то есть на стінах. Як працювати з цими кріпленнями? Е, под ці кріплення треба робити отвір е, не менше шести міліметрів. Ось, по ці, ну, я как би використовував їх раніше, но е, якщо викруткою сразу робити їм отвір і вкручувати гіпсокартон, це, ну, дуже тяжко, тобто не дуже гарно. Е, я б радив робити отвір, ну, хоча б таким маленьким сверлом, там на три, на два, от, яке є. Ось, а потім вже їх вкручувати. Тобто почну я з цих кріплень. Я зразу зроблю два отвіри.
Що мені не подобається, то е, що коли ви робите отвори, е, завжди залишається пиль. Я працюю вже на стройках, е, де ремонт закінчився, тобто вже е, вішаю, тобто там жалюзі, е, люстри, ну і таке подібне, ось, щоб була чистота. І тут, бачите, від сверла завжди залишається пилюка, коли ви сверлите в гіпсокартоні. От. Зробили ви отвір і треба взяти крестову викрутку. В даному випадку я беру пі аш два. Вона гарно вставляється і починаю закручувати. Бачите? Ось, смотрите, поближче покажу. Я даже, якщо я зробив отвір десь два з половиною-три міліметри, починаю сверлити. Смотрите, як я його згинаю. То це кріплення, ну, не можна ставити, просверливши тільки отвір трьома міліметрами. Тобто я думаю, що це кріплення ставити, треба сверлити прямо от п'ять міліметрів десь. Є ще отаке кріплення, теж з буром, але тут, ну, на вигляд як більш плотніше пластик, і я думаю, може воно і зробить отвір, який їм потрібно. Тобто також вставляю викрутку пі аш два і в інший отвір. Зараз я вкручу, спробую. Тут пластик не такий м'який, і він робить отвір під це кріплення. Бачите, да? Ось він уже робить отвір. Заходить дуже плотно. Які є мінуси? Зверху залишається ось такий п'ятак. Його діаметр шістнадцять міліметрів. Буває, якщо ви щось кріпите, а треба дуже маленькі, щоб кріплення дуже маленьке було. Тобто і по висоті, тобто є тут пару міліметрів, тобто, а комусь треба, щоб прям в потай, а його не можна зробити. А з іншої сторони виглядає, да? Розмір десь двадцять міліметрів. Тобто, якщо у вас стоїть гіпсокартон і за нею є пустота в двадцять міліметрів, то можна ставити ці кріплення. І які шурупи вам потрібно е, використовувати для кріплення, ну, допустим, е, там, картини або щось інше буде. Ось шуруп, звичайний шуруп, чорний по гіпсокартону, його діаметр три з половиною міліметри. Ось, смотрите, він зразу вже входить спокійно, тобто навіть не, не треба вкручувати. Е, от. Я коли раніше крутив цими кріпленнями, інших не було, я завжди брав ем пе ша. ем пе ша, е, товщина його чотири і два міліметри. І це оптимально. От, тобто, бачите, ось зараз зараз викрутка. От. І я вкручу. І дуже гарно тримається. Є нюанс, що сюди можна вкрутити шуруп тільки десь двадцять п'ять міліметрів. Ну, може ще тридцять. Чому? Використовувати шуруп великий немає сенсу. Тобто, от зараз я вам покажу. Все. Бачите, тобто він даже, все, далі він не йде. І давайте я покажу, якщо брати такий шуруп, і ви захочете його далі прокрутити. Побачили, да? Тобто сам бур він зламав. І ситуація, тепер нам потрібно його викрутити. Все, викрутити ми змогли. Я зараз поставлю <clears throat> сверло побільше, діаметром шість міліметрів. К першому кріпленню вернусь, на якому у нас зігнувся бур.
Тобто, якщо ми зробили отвір шість міліметрів, то він гарно закручується. Бачите, да? Наскільки виглядає бур з іншої сторони? Теж на двадцять міліметрів. І також сюди підійде шуруп ем пе ша до двадцяти п'яти-тридцяти міліметрів. Що буде, якщо ми будемо закручувати шуруп більшого розміру? Бачите, да? Тепер перейдемо до третього кріплення. Я його вважаю самим таким поганим. Воно таке хліпке, тобто воно зламається, я думаю, саме раніше. Воно тоненьке. Також в ньому я роблю отвір шість міліметрів. І можна починати вкручувати. Але хочу вам сказати, якщо під ці два кріплення підходить викрутка пі аш два, то ось тут зверніть увагу, що е, крест є, але ось так ми смотримо. Горизонтально зараз отвір більше, чим вертикальний. І тому викрутка пі аш два або інша крестова, вона не підходить. І треба використовувати шліц ес ел. Тобто ось таку викрутку. Так, тепер ми вкручуємо це кріплення. Ви не дуже побачите, але я починаю крутити, а саме кріплення аж гнеться. Тобто, смотрите, воно не проходить, а вже гнеться. І починає йти дуже криво. Гляньте, що з ним робиться. Шостим сверлом зробив е, ізначально отвір. Зараз візьму інше кріплення, спробую, але ну, це таке от не дуже гарне кріплення. Тож, смотрите, як його гне. Все. Показую це кріплення.
Ось так. Смотрите, його розорвало. Тобто я не знаю вообще, для чого це придумали. Ну, тобто, якщо треба щось кріпити, ну, серйозне, то ви нічого не почепите цим кріпленням. Я б даже вам е, не радив при, даже вибирати це кріплення. Е, якщо других варіантів немає, ну, тоді вже дивіться самі. Тобто я б це кріплення вообще викинув би. Я ці два залишаю тут і продовжуємо далі. Зараз треба буде трохи це прибрати. Пилюки багато. Наступне кріплення, яке я вам покажу, це ось таке. Воно працює як домкрат. Тобто, коли ви вкручуєте саморіз, він зжимається, проходить через цей отвір і стягує е, це кріплення, і у вас становиться ось так. Я думаю, це кріплення буде краще тримати, чим це. То тут, ви бачите, да, буде тримати ці два зачепи. Але е, в чому я е, думаю, тут буде мінус. Тому що це, по-перше, пластик, як і це пластик. Тобто е, он е, може тріскатись, ламатися. Ось. По-друге, тут саморіз. Він проходить сюди. І тут саморіз треба брати тільки ось такий. Іменно цієї довжини і товщини. Другий, якщо ви візьмете по товще саморіз, то він вам ось це кріплення, чи точніше цей отвір е, розламає, і у вас нічого не буде триматися. Якщо ви на, на нього збираєтесь чіпляти щось, то зверніть увагу, яка товщина, тобто потрібна за гіпсокартоном, щоб вкрутити це кріплення. Тому не дуже зручно його кріпити. Тобто у когось там може бути два, три, чотири сантиметри, а це більше за це. І, і у вас ніяк не вийде щось причепити. Ось смотрите. Тобто я саморіз вкрутив. Ну так, да, допустим. Тобто він уже війшов. І смотрите, скільки тут залишилося ще місця у саморіза. Тобто теж не дуже зручно. Тому використовувати його, ну, тобто теж не дуже гарно. От. Но е, який плюс в цих кріпленнях, які ми зараз бачимо? Це можна робити без спецінструменту. Тобто вам нужна викрутка, сверло і дриль. Ну, там шуруповерт, тобто у кого що є. Тут товщина повинна бути вісім міліметрів, щоб вставити це кріплення.
У мене е, восьмого сверла, ну як, в мене є восьме сверло, але я його не буду використовувати, тому що воно в мене по металу. А робити отвір в гіпсу, це буде йому шкодити. Тому я спробую зробити шостим сверлом і розсверлити трохи. Чому отвір тут не можна робити більшого розміру? Бачите, тут є такі зацепи невеликі. І якщо ви дуже великий отвір зробите, то це кріплення буде у вас прокручуватись. Ось ви вставили. Щоб поставити це кріплення, вам за стінкою гіпсокартона повинна бути тридцять п'ять міліметрів, не менше. Тому що якщо ви хочете закрутити саморіз, ось, допустим, бачите, який в комплекті йде. Тобто пустота за стінкою повинна бути сорок п'ять міліметрів, не менше. Якщо ви тут е, вставили щось, ну, тобто предмет, який вам треба почепити, тобто, і ви починаєте закручувати цей шуруп. Є. Ось так воно виглядає. І тут зусилля не треба велике робити, тому що якщо ви дуже сильно будете крутити, то шуруповертом або викруткою, і то ви зламаєте ось цю частину, і тоді вам прийдеться викинути це кріплення і ставити заново. І це не дуже гарно, тому що коли ви ставите, коли у вас ця частина вже покрашена, там шпалери поклеєні, і тут може бути зовсім інший отвір уже. І буде, е, навіть якості різної буває гіпсокартон, і це зможе вам зробити більш великий отвір в гіпсокартоні, і це не буде гуд. Тому не дуже використовують ці кріплення. І якщо ви думаєте, що ви зможете взяти шуруп менше, ніж цей, то це у вас не вийде.
Так, я думаю, ви зрозуміли плюси-мінуси цього кріплення. Я також його оставлю. І переходжу кріпленням, якими я користуюся, це ось такі різні металеві. Я о, держу в руках чотири види, але я використовую в основному ось такі. Тобто такі я використовую дуже рідко, е, вони, ну, практично немає де використовувати. Це я брав е, для того, щоб вам показати. Тобто, це якщо вам нужні крючки, там десь можна їх використовувати. Ну, в основному, е, сама популярна модель це ось такі. Ці кріплення йдуть е, чотири на тридцять два, це для стелі. Тобто, чому для стелі? По-перше, маленькі, а по-друге, ось ця частина маленька, от бачите, зараз я візьму щось. Ось ця частина, це під товщину е, стельового гіпсокартону. Ось. І ось такі кріплення, це чотири на тридцять вісім. Це під стіни. Також оця частина по товщину стіни. Е, точніше, стінового гіпсокартону. Розмір, кажуть, чотири на тридцять два, це мається на увазі його длина і діаметр болта, який використовують. Але е, наружний діаметр треба сім міліметрів. Вони бувають меншого розміру, а бувають і більшого. Ну, як я вам уже показував. Тобто, ось бачите, це е, длинніше, ніж тут. Але діаметр у всіх однаковий. Е, як робити монтаж цих кріплень? Для цих кріплень треба спеціальний інструмент. Ось він. Е, є ще один, але він е, не такий зручний. Я знайду в інтернеті фото і покажу вам це фото цього інструменту. Якщо вам треба ну, кріплення робити не так часто, то краще у когось його ну, попросити. Тому що його ціна десь, ну, п'ятсот-шістсот гривень. В мене он в використанні дуже давно, я вже, ну, мабуть, років десять-дванадцять цим апаратом пользуюсь. Як їм користуватися? Ви в кріпленні викручуєте болт, щоб от он в потай був. Бачите, теж не виглядав. Но і туди теж не виходив далеко. Ось.
Тут є зачіп, ви вставляєте ось так і починаєте давити. Тобто ви витягуєте болт, і тоді ось ця частина, бачите, от вона ізогнута. Тобто вона починає гнутися, і виходить, ну, типа у такого плана буде. Зараз я вам покажу. Тобто, як я роблю отвір? Вообще отвір, ну, зручніше, точніше, зробити його просто сверлом. Ви вставили і починаєте давити на шуруп. Нажали на курок, і воно розслабляє. Смотріть, що виходить. Бачите? Тобто, якщо тут, е, е, якщо на цьому у вас з двох сторін тільки е, зацепи, то на цих кріпленнях воно з чотирьох сторін і металеве. Розумієте, тобто метал в будь-якому е, вигляді краще, ніж пластик. І якщо у вас кріплення на болтовому з'єднанні, то це краще, ніж на шурупах. Ось, то ви викручуєте болт, вставляєте те, що вам треба, і притягуєте. Є. Забув вам сказати, яка глибина потрібна між гіпсокартоном і стіною, щоб поставити ці кріплення. На стіну потрібно тридцять два міліметри. Тобто болт у вас тут виглядує, у вас тут болт виглядує на тридцять два міліметри. Ну, понятно, то есть буде менше, тому що з цієї сторони ви будете щось кріпити, і воно має якусь товщину. Кріплення на стелю. Приблизний розмір між стелею і гіпсокартоном повинна бути приблизно двадцять п'ять міліметрів. Бачите, що, що сталося? Це трапляється, якщо ви в стіновий гіпсокартон поставите кріплення зі стелі. Так робити не можна. Коли ви ставите ці кріплення, бачите, тут є такі два зуби, які о, чеплю, зачіпляються за гіпсокартон і не дають самому кріпленню прокрутитись. Но я хочу вам сказати, що ці кріплення є і браковані. В якому сенсі? В тому, що їх виробляє багато виробників. Ну, я, допустим, покупаю фірмі Кьольнер, а буває дешевші або інші, ну, неважно. Даже в Кьольнері є брак. Чому? Ось ця частина буває плохо скріплена. Коли починаєш тягнути болт на себе ось цією штукою, то буває тут сривається різьба. Він вже зламаний буде, і його треба витащити і викинути. Але е, тут є така трудність, ви ж його поставили, трохи зігнули, як його витащити? Це ось проблема є. Але я, як я це роблю? Тобто, якщо ви почали робити, тут стягнуло, е, я беру аби обичну шліц викрутку, ось, і виламую ось цю частину. Вона, ну, легко виламується, і виходить, у вас в гіпсокартоні торчить оця трубка. І я повністю це кріплення, ну, ось так роблю, і засовую між стінкою гіпсокартона і самим той стелею, то ли стіною. Ось, все, і викидаю, он там замуровується, і все одно його ніхто не побачить. І заново ставлю інше кріплення і працюю далі. О, і зауважте, товщина металу, бачите, тонюсінька. Тобто і не так далеко буде е, той предмет, який ви чепите, е, відхилятися від стінки. Тобто це дуже зручно. Що ще хочу зауважити? Тобто е, в цих кріпленнях, бачите цей болт? Е, цей болт похож на е, болти, як е, у електриків. Тобто, бачите, воно як плоское, шліцом можна, можна під П З викрутку, а є ще викрутка П З С Л. Якщо хто не знає. Тобто ця викрутка П З С Л використовується більше у електриків. Я вам її покажу, вона в мене є. Якщо, допустим, у П З це ось така, ес ел це ось така. А пе зет ес ел це ось така. Бачите, от два хвостики, вони відрізані. Це, якщо ви звертали увагу, такі болти часто використовуються в автоматах. Тобто, щоб прикрути, притягнути клеми. Ось. І тому ви розумієте, да, що якщо ви використовуєте це кріплення, то якщо у вас під рукою якась з цих викруток або біти, то ви можете використовувати їх. Тобто це три штуки. Тобто ес ел, пе зет, пе зет два. Кстати, сюди пе зет два підходить. ес ел шість десь. І третя викрутка ес ел пе зет теж двойка. А в цих ви використовуєте звичайні шурупи. Ну, ось ці використовують саморізи з пе зет насадкою пе зет два. А ось ці, якщо ви будете використовувати ем пе ша, які будуть краще, то тут будете звичайною пе аш два викруткою. Тому, кому сподобалось це відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, з радістю відповім на всі питання. Всім гарного дня, до побачення!